Вітаю, з вами Тарас Андрухович. Які наслідки має повалення режиму і диктатури Башара Асада для країн близькосхідного регіону, а також для Росії? Та чи матиме це якийсь вплив на позицію й імідж Кремля та на війну в Україні? Про це говоритимемо далі. 8 грудня сирійські повстанці оголосили про захоплення столиці Дамаска та різке завершення понад 50-річного правління родини сирійського диктатора Асада. Це останній етап громадянської війни, що триває з 2011 року, в якій Асада підтримувала серед інших Росія, Іран і ліванська Хезболла, контрольована владою в Тегерані. Проте звільнення Дамаска та повалення диктатора здійснили повстанці на чолі з Хаят Тахрір аш-Шам, колишнім відділенням Аль-Каїди. Їх очолює колишній бойовик Аль-Каїди Абу Мухаммад Аль-Джулані. Захоплення влади в Сирії після блискавичного наступу змусило сирійського диктатора Башара Асада швидко втекти з країни. Прихисток своєму васалу і співучаснику в терорі та насильстві надала Росія, яка багато років підтримувала його режим. Прокоментувати вплив останніх подій на внутрішню і зовнішню ситуацію у Сирії я попросив публіциста видання «Dziennik Gazeta Prawna», викладача університету імені Яна Кохановського у Кєльцях, доктора Вітольда Сокалу. За його словами, падіння диктатури і режиму Асада змінить баланс сил у регіоні, тобто на Близькому Сході.
W Syrii można oczekiwać dość długiego pewnie okresu niestabilności wewnętrznej.
У Сирії можна очікувати досить тривалого періоду внутрішньої нестабільності, нічого нового для Сирії, але ця нестабільність має перевагу над попередньою в тому, що принаймні є надія на певну стабілізацію, тому що Асад і ті зовнішні сили, ті, які стояли за ним, тобто перш за все Іран і Росія, не прагнули стабілізації, вони де-факто прагнули дестабілізувати весь регіон.
Nic nowego dla Syrii, ale no, ta niestabilność ma tę przewagę nad poprzednią, że przynajmniej jest nadzieja na to, że to będzie jakaś stabilizacja, bo Asad i te siły zewnętrzne, które za nim stały, czyli Iran i Rosja przede wszystkim, nie dążyły do stabilizacji, dążyły de facto do destabilizowania całego regionu.
Однак тепер ми маємо справу з силами, які можуть мати, щоправда, не дуже сприятливі для нас політичні програми, наприклад, ісламські радикали, але вони, однак, хочуть свій дім, свою батьківщину облаштувати і створювати умови мирного життя людей.
Natomiast tym razem mamy do czynienia z siłami, które mogą mieć co prawda programy polityczne dla nas nie sympatyczne, jak na przykład islamscy radykałowie, ale jednak chcą ten swój dom, swoją ojczyznę jakoś zagospodarowywać i tworzyć ludziom warunki do życia pokoju.
Якщо вони продемонструють достатню відповідальність, якщо зустрінуть конструктивний підхід з боку своїх сусідів, тобто Саудівської Аравії та Йорданії, а також Ізраїлю і Туреччини, Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Китаю і всієї широкої міжнародної системи, то я думаю, що цей оптимістичний сценарій для Сирії можливий.
Jeżeli wykażą wystarczającą odpowiedzialność, jeżeli spotkają się z konstruktywnym podejściem sąsiadów, a więc Arabii Saudyjskiej i Jordanii, także Izraela i Turcji, Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych, Chin, całego tego szerokiego układu międzynarodowego, to sądzę, że ten scenariusz optymistyczny dla Syrii jest możliwy.
Це не буде коротким або простим процесом, але якщо говорити коротко, в Сирії ситуація може поліпшитися.
Nie będzie proces krótki ani prosty, ale mówiąc najkrócej, w Syrii może być lepiej, mogą powstać warunki pokoju i normalnej Libanu, To że trwał dopóki podprowadzenie normalnej gospodarki, dopóki był Assad, dopóki wpływ miały te zewnętrzne miały te zainteresowane destabilizacją, czyli Iran i Rosja, taki pozytywny scenariusz był absolutnie niemożliwy.
По всьому Леванту, тому що це також включає Ліван і околиці, можуть бути створені умови для відбудови та для нормальної політики й економіки. Поки існував Асад, поки зовнішні сили, зацікавлені в дестабілізації, мали вплив, тобто Іран і Росія, такий позитивний сценарій був абсолютно неможливим.
Доктор Вітольд Сокала також розповів про основні чинники, що дозволяли режиму Башара Асада бути при владі протягом такого тривалого часу, і про те, що дозволили повалити цей режим так відносно легко за такий короткий час, тобто менш ніж за 2 тижні.
Ten reżim funkcjonował, można trochę przewrotnie powiedzieć, w dużej mierze siłą rozpędu.
Цей режим функціонував, говорячи дещо перекручено, здебільшого завдяки силі імпульсу.
To znaczy dlatego, że Assad, zarówno jego ojciec bardziej, a syn już trochę mniej, sprawnie lawirował pomiędzy wieloma bardzo sprzecznymi siłami w Syrii, pomiędzy bardzo wieloma ugrupowaniami o sprzecznych programach.
Це означає, що Асад, його батько більше, а його син трохи менше, вміло лавірував між багатьма дуже суперечливими силами в Сирії, між багатьма групами з суперечливими програмами, і, звичайно, він посилював цю хитрість дуже жорстокою силою, а останнім часом також посилював її чисто корупційним механізмом.
I oczywiście ten spryt wzmacniał bardzo brutalną siłą i wzmacniał w ostatnim czasie także mechanizmem czysto korupcyjnym. Czyli po prostu te dochody, które reżim czerpał, często ze źródeł nielegalnych, często z nielegalnego handlu surowcami, ale także z handlu narkotykami, przeznaczał na korumpowanie szeroko pojętej elity władzy i sił bezpieczeństwa.
Просто доходи, які режим отримував, часто з незаконних джерел, часто від незаконної торгівлі сировиною, а також від торгівлі наркотиками, використовувалися для корупції еліти влади та сил безпеки, і цей режим упав, серед іншого через те, що ці доходи скорочувалися.
A upadł ten reżim między innymi dlatego, że te dochody się kurczyły, coraz mniej pieniędzy do podziału.
Було все менше грошей, щоб ділити їх. Це було видно протягом останніх 2 тижнів, коли цей дуже гнилий режим раптово втратив зуби.
To było widać w ciągu tych ostatnich 2 tygodni, kiedy ten mocno zmurzały reżim nagle stracił zęby.
Раптом він не зміг протистояти наступу повстанців, який насправді був не таким потужним.
Nagle nie był w stanie przeciwstawić się przecież nie zbyt potężnej tak naprawdę ofensywie rebeliantów.
Виявилося, що сирійські сили, сили безпеки та армія не дуже хочуть вмирати за Асада.
Okazało się, że siły syryjskie, siły bezpieczeństwa i armia nie za bardzo chcą umierać za Asada.
Можемо припустити, що це сталося тому, що їхні командири раціонально вирішили, що в диктатора більше немає грошей, щоб заплатити їм.
Można zakładać, że z tego powodu, że racjonalnie ich dowódcy uznali, że już dyktator nie ma czym płacić.
Натомість основна опора з погляду наземних сил, тобто Хезболла, яка останнім часом дуже активно підтримувала режим Асада, була настільки розбита, настільки потріпана Ізраїлем під час останнього наступу, що вона фізично не змогла захистити Асада, і цей режим упав.
Natomiast główne oparcie, jeżeli chodzi o siły lądowe, czyli Hezbollah, który bardzo aktywnie wsparł ten reżim Asada w ostatnim czasie, został tak potrzepany, tak znokautowany przez Izrael ostatnią ofensywą, że fizycznie nie był w stanie Asada bronić.
Те, що він упав, не дивно, тому що багато експертів давно говорили, що він розкладається.
Ten reżim upadł, co nie jest zaskakujące, bo to, czy on młodszeje, to wielu ekspertów mówiło od lat.
Проте темп і обставини можуть здаватися дещо дивними. Я вважаю, що це цікавий приклад для наших слухачів, тому що те, що я кажу про режим Асада, можна значною мірою застосувати до Росії.
Natomiast faktycznie tempo i okoliczności mogą trochę zaskakiwać. To jest zresztą, sądzę, przykład interesujący dla naszych słuchaczy, bo przecież to, co mówię o reżimie Asada, można w dużej mierze odnieść do Rosji.
Це випадок режиму, який стає все менш ефективним у застосуванні сили. І це те, на чому він досі базував свою владу.
To jest przypadek reżimu, który coraz gorzej radzi sobie ze stosowaniem siły, a na to wysyłać do tego jest coraz mniej skuteczny.
Він стає все менш ефективним. Йому доводиться шукати зовнішніх союзників, які борються за нього. І водночас режим, який купує лояльність до нього. У такому суто буквальному фінансовому сенсі він корумпує генералів, корумпує чиновників, дозволяє їм красти, дозволяє їм збагачуватися за допомогою різних також незаконних дій.
Musi szukać sojuszników zewnętrznych, za niego walczyć. A jednocześnie reżim, który kupował lojalność wobec niego. W takim czysto dosłownym finansowym sensie korumpował generałów, korumpował urzędników, pozwalał im kraść, pozwalał im się bogacić na różnych Także nielegalnych działaniach i dlatego będzie nielojalny wobec dyktatora.
І тому вони лояльні до диктатора. Коли гроші закінчуються, вони відвертаються від диктатора. Я думаю, що сьогодні серйозна проблема для Владимира Путіна та його оточення полягає в тому, що багато людей в Росії читають цей сигнал і цікавляться, коли настане момент, коли у зв'язку з тим, що грошей стає менше, що доходи режиму зменшуються, оптимальним буде відвернутися від Путіна і кинути його.
W momencie, kiedy kończą się pieniądze, oni się od dyktatora odwracają. Sądzę, że dzisiaj poważnym problemem Władimira Putina i jego otoczenia jest to, że wielu ludzi w Rosji odczytuje ten sygnał i zastanawia się, kiedy przyjdzie ten moment, kiedy w związku z tym, że kurczy się kasa, że maleją dochody reżimu, w którym momencie optymalnie będzie odwrócić się od Putina i go porzucić.
Вітольд Сокала також погоджується, що Росія втратила свій імідж через падіння Асада не лише у внутрішньому вимірі, але й зовнішньому. На додаток Москва через пропаганду про ймовірні перемовини з новою владою щодо збереження у Сирії військових баз намагається показати, що нічого страшного для неї не сталося. Все було насправді очікувано.
Rosja straciła wizerunkowo na upadku Asada nie tylko w układzie wewnętrznym, o czym wspominałem, ale także zewnętrznym, to jest prawda.
Тобто багато інших режимів у світі, які певною мірою були орієнтовані на Росію, бачили, що Росія неефективна, що вона не в змозі захистити своїх, що єдине, що вона може запропонувати, це рятувальний політ до Москви для диктатора та його найближчої родини.
To znaczy wiele innych reżimów na świecie, które w jakimś stopniu orientowały się na Rosję, zobaczyły, że Rosja nie jest sprawcza, że nie jest w stanie bronić swoich, że jedyne, co może zaoferować, to ratunkowy lot do Moskwy dla dyktatora i jego najbliższej rodziny.
Це впливає на інтереси Росії як в Африці, на південь від Сахари, так і на Близькому Сході, а також в інших частинах світу.
To uderza w interesy zarówno w Afryce Subsaharyjskiej, jak i na Bliskim Wschodzie, jak i w innych częściach świata, więc nie dziwię się, że Rosja próbuje w tej sytuacji propagandowo odwrócić to na swoją korzyść, to znaczy udawać, że w gruncie rzeczy nic się nie stało, że to jest planowa ewakuacja, że to było tak naprawdę zamierzone i że pozostaje nadal w grze.
Тому я не здивований, що Росія намагається використати пропаганду в цій ситуації, щоб повернути це на свою користь, тобто зробити вигляд, що насправді нічого не сталося, що це була запланована евакуація, що це було насправді зроблено навмисно і що вона залишається у грі. Не думаю, що їй це вдасться. Фахівці дивляться, фахівці бачать і аналізують.
Nie sądzę, żeby to się udało.
Ці витоки інформації, які з'являються в різних місцях, також на Заході, про те, що Росія веде переговори з новими господарями ситуації і що вона залишиться в Сирії, є, на мою думку, на даному етапі не що інше, як пропаганда.
Specjaliści patrzą, specjaliści widzą i analizują. Te przecieki pojawiające się w różnych miejscach, także na Zachodzie, że Rosja negocjuje z nowymi panami sytuacji i że pozostanie w Syrii, to jest moim zdaniem na tym etapie wyłącznie propaganda.
Показати, що ми щось робимо, що ще є надія, що ще не все втрачено, саме для того, щоб мінімізувати цей інформаційний вимір поразки.
Pokazanie, że coś robimy, że jeszcze jest nadzieja, że nie wszystko stracone. Właśnie po to, żeby zminimalizować ten informacyjny wymiar klęski.
Звичайно, важко виключати, що в певних конфігураціях за певних умов Москва дійсно може домовитися з групами, які візьмуть владу в Сирії, але, на мою думку, це дуже сумнівно.
Oczywiście trudno wykluczyć, że w pewnych konfiguracjach, pod pewnymi warunkami może rzeczywiście Moskwa się dogadać z grupowaniami, które w Syrii władzę przejmą.
Я маю на увазі, що Москва наразі не може їм багато запропонувати. Це по-перше.
Ale moim zdaniem jest to bardzo wątpliwe.
А по-друге, навіть у суто фінансовому сенсі, тому що у неї недостатньо грошей, щоб їй оплачувалося йти далі.
To znaczy Moskwa nie ma za bardzo co zaoferować. To po pierwsze. Po drugie, nawet w sensie czysto finansowym, bo ma za mało kasy, żeby opłacać to dalej.
На додаток є величезні емоційні проблеми. Адже ці групи та росіяни досить довго стріляли та вбивали один одного, тому я насправді не бачу жодних причин, чому нинішня сирійська влада могла б порозумітися з росіянами.
Po drugie, no są jeszcze ogromne zapaści emocjonalne. Przecież te ugrupowania i Rosjanie strzelali do siebie i mordowali się wzajemnie przez dosyć długi czas.
Так, вони безсумнівно зацікавлені в переговорах з Туреччиною, тому що це серйозний і набагато сильніший гравець на сьогоднішній день на тій території.
W związku z tym ja za bardzo widzę powód, dla którego obecne władze Syrii miałyby się z Rosjanami układać.
Вони обов'язково повинні домовитися з Ізраїлем і, звичайно, з тими багатими сунітськими консервативними монархіями, такими як Саудівська Аравія, Катар і Об'єднані Арабські Емірати, тому що там є гроші на можливу відбудову.
Owszem, one są zainteresowane wielokrotnymi rozmowami z Turcją, bo to jest poważny i znacznie mocniejszy gracz dzisiaj na tym terenie. Muszą siłą rzeczy dogadywać się jakoś z Izraelem, a na pewno z tymi bogatymi Takimi sytuacjami takimi jak Arabia Saudyjska, Katar czy Emiraty Arabskie, bo tam są pieniądze na ewentualną odbudowę.
Оскільки там є політичні впливи, які також дозволять новій сирійській владі краще функціонувати в регіоні. Москва дуже далеко в списку тих, хто міг би щось запропонувати сьогоднішнім правителям Дамаска.
Tam są wpływy polityczne, które też pozwolą nowym władzom syryjskim lepiej funkcjonować w regionie.
Тому я думаю, що навіть якщо Москва тимчасово збереже свою суто символічну присутність на авіабазі в Хмеймімі та військово-морській базі в Тартусі, ці бази більше не зможуть виконати таку велику роль у російській політиці, яку вони відігравали досі.
Moskwa jest już bardzo daleko na liście tych, którzy mogliby dzisiaj coś władcom damaskim zaoferować. Więc sądzę, że nawet jeżeli Moskwa przezwycięża swoją obecność czysto symboliczną w bazie lotniczej w Chmejmimie morskiej w Tartusie, to te bazy już nie będą w stanie spełniać tak wielkiej roli w polityce rosyjskiej, jak spełniały dotychczas.
Російська активність і доступ до них будуть істотно обмежені. Я б дав росіянам більше шансів у тій операції, яку вони вже розпочали, а саме спробі перенести свою діяльність у Лівію, тому що там принаймні діють сили в частині країни, які є дружніми до Росії, і перевезення до Лівії як матеріально-технічної бази, що обслуговує Магриб і підтримує російську діяльність в Африці на південь від Сахари, це до дідька привабливо для Москви, бо з погляду логістики має всі ті ж переваги, що й Сирія.
Aktywność rosyjska i dostęp do nich zostaną znacznie ograniczone. Więcej szans bym dawał Rosjanom w operacji, którą już zaczęli, mianowicie w próbie przerzutu tej swojej aktywności do Libii, bo tam jednak części kraju, funkcjonują siły, które są Rosji przyjazne, a przeniesienie się do Libii jako takiej bazy logistycznej obsługującej Maghreb i obsługującej rosyjską aktywność w Afryce Subsaharyjskiej, to jest z punktu widzenia Moskwy diabła atrakcyjne, bo logistycznie ma wszystkie te same zalety, co miała Syria, natomiast w dodatku ułatwia funkcjonowanie w tej części Afryki poniżej Sahary.
І, крім того, це полегшує функціонування в частині Африці нижче Сахари. Тому я думаю, що росіяни сьогодні зосередяться на цьому, тому що, по-перше, їм там є що виграти. Також у геостратегічному сенсі це сильно паралізувало б різні європейські інтереси в цьому регіоні.
Więc sądzę, że Rosjanie dzisiaj skoncentrują się na tym, po pierwsze mają tam sporo do wygrania, także geostrategicznie to by mocno paraliżowało różne interesy europejskie w a po drugie jest to po prostu łatwiejsze, łatwiej tu będzie zyskać.
А по-друге, просто там легше буде досягти успіху. Отже, на мій погляд, виклик для Заходу та для Ізраїлю, інтереси якого тут дуже схожі з нашими, полягає сьогодні з одного боку в тому, щоб чинити тиск на владу в Дамаску, щоб остаточно виштовхнути росіян із Сирії і в той же час заблокувати їхній вплив у Лівії, наскільки можливо швидко й агресивно.
Więc moim zdaniem wyzwanie dla Zachodu i dla Izraela, który ma tutaj bardzo podobne do nas interesy, naciskanie na władzę w Damaszku, żeby jednak Rosjan z Syrii wypychać ostatecznie, a dwa, jednocześnie blokować ich wpływy w Libii, możliwie szybko i możliwie agresywnie.
Я запитав доктора Вітольда Сокалу, чи швидка втеча Асада і неспроможність російських сил допомогти йому придушити повстанців і наступ на Дамаск свідчать про те, що сили Росії не тільки в регіоні, але й в Україні можуть вичерпуватися.
To oznacza niewątpliwie, że Rosja osłabła, natomiast moim zdaniem nie ma tu niestety takiego bezpośredniego przełożenia.
Це безсумнівно означає, що Росія ослабла, але, на мою думку, на жаль, тут немає такого прямого співвідношення, тому що масштаби витрат, які Росія виділила Асаду і чим вона займається в Україні, це зовсім різні рівні.
To jednak nakładów, jakie Rosja przeznaczała na Asada i to, co angażuje w Ukrainie, to są zupełnie inne poziomy. Więc ograniczenie nakładów na Asada i bankructwo tej polityki bliskowschodniej, podobnie jak inne fronty drugoplanowe, a więc Azja Środkowa, Kaukaz i tak dalej, gdzie Rosja też słabnie, też jest wypierana, nie przekładają się wprost, nie oznaczają, że maleje gwałtownie i skokowo jej zaangażowanie w Ukrainie.
Отже, обмеження витрат на Асада та банкрутство цієї близькосхідної політики, як й інші другорядні фронти, Центральна Азія, Кавказ тощо, де Росія також слабшає, також виштовхується, не перекладаються прямо. Вони не означають, що її участь в Україні скоротиться швидко, різко. Тут Росія кине все, що має, і навіть більше.
Tutaj Rosja rzuci wszystko, co ma, a nawet więcej.
Тут вона може розраховувати на делікатну підтримку зовнішніх союзників, також Китаю, для якого це важлива лабораторія, і вони чомусь ризикують санкціями, підтримуючи режим Путіна в цій агресії, тому це може ще потривати.
Tutaj może liczyć na delikatne wsparcie swoich zewnętrznych sojuszników, także Chin, dla których to jest laboratorium ważne i z jakiegoś powodu ryzykują sankcje, wspierając reżim Putina w tej agresji.
Проте оптимістична новина полягає в тому, що навіть якщо не завтра чи не післязавтра, але Росія слабшає.
Więc to może jeszcze potrwać. Natomiast optymistyczna wiadomość jest taka, że nawet jeśli nie jutro i nie pojutrze, to jednak Rosja słabnie.
Це добре видно по показниках.
To zresztą widać po wskaźnikach.
Зростання економічних проблем, падіння рубля, зростання проблем на ринку – це сигнали того, що санкції працюють і їм потрібно дати працювати.
Coraz większe kłopoty gospodarcze, spadki rubla, coraz większe kłopoty na rynku. To są sygnały, że sankcje jednak działają i trzeba dać im działać.
Я вважаю, що тактика перечікування останніх агресивних атак Росії має якнайбільший сенс.
I myślę, że tutaj działać. I myślę, że dać im działać. I myślę, że tutaj taktyka przeczekania tych ostatnich agresywnych ataków Rosji ma jak najbardziej sens.
Дякую і нагадаю, що це був публіцист видання «Dziennik Gazeta Prawna», викладач університету імені Яна Кохановського у Кільцях, доктор Вітольд Сокала. А наслідки повалення режиму Асада та його втечі до Росії я попросив також прокоментувати політолога, військового історика, керівника кафедри міжнародної безпеки в Інституті наук про безпеку університету Яна Кохановського в Кільцях професора Кшиштофа Куб'яка.
Uważam, że następstwa, nawet jeżeli będą niewidoczne bezpośrednio dla opinii publicznej, będą bardzo poważne.
Я вважаю, що наслідки, навіть якщо вони безпосередньо непомітні громадськості, будуть дуже серйозними. Що ж виявилося?
Co się bowiem okazało?
Виявилося, що Росія, намагаючись вести глобальну гру за радянським зразком, явно переоцінила свої сили.
Okazało się, że Rosja, usiłując prowadzić grę globalną, taką na model sowiecki, w sposób jaskrawy przeszacowała swoje siły.
Виявилося, що весь картковий будинок, який будувався на Близькому Сході, розпався протягом 2 тижнів. Команді Асада просто довелося рятуватися втечею, а з втратою Сирії росіяни втратили можливість розширити свої впливи на Лівію та всю Африку.
Okazało się, że ten cały domek kart zbudowany na Bliskim Wschodzie rozpadł się w przeciągu 2 tygodni.
Крім того, в цьому непевному, але важливому союзі з Іраном росіяни показали, що вони просто слабкі. Якщо говорити ширше, то вся ця російська політика базується на застосуванні сили в міжнародних відносинах.
Sojusznik najsilniejszy, ekipa Asada musiała się uratować ucieczką, a wraz z utratą Syrii Rosjanie stracili zdolność projekcji sił na Libię i na całą Afrykę.
Це почалося в 2008 році з вторгнення в Грузію. Тоді був Крим, тепер війна в Україні. Одночасно інтервенція на боці сирійського режиму. Виявилося, що все це робиться в кредит, і що коли хтось сказав «перевіряю», а сказали це ізраїльтяни, які за кілька тижнів знищили структуру Хезболла і чинили дуже ефективний тиск на Іран.
Poza tym w tym niepewnym, a ważnym sojuszu z Iranem okazali się, że są po prostu słabi.
Виявилося, що в такій ситуації Росія мало що може зробити, що її можливості підтримки заморських союзників обмежені, і вона просто мусить відступити.
Że są po prostu słabi. Szerzej mówiąc, cała ta polityka rosyjska oparta o stosowanie sił w stosunkach międzynarodowych, no bo to się zaczęło w 2008 roku najazdem na Gruzję.
У цьому сприйнятті Росії як наступниці Радянського Союзу це дуже важливий фактор, і цей провал неорадянської політики на Близькому Сході може, на мою думку, мати великий вплив на ситуацію в Україні, навіть якщо це не матиме прямого впливу на переговори.
Potem był Krym, teraz wojna na Ukrainie, w międzyczasie interwencja po stronie
Росія загралася, вона загралася на Близькому Сході. На Близькому Сході вона показала, що грає понад свої можливості, тому є дуже серйозна теза, що в Україні вона теж грає на межі своїх сил.
reżimu syryjskiego. Okazało się, że to wszystko jest czynione na kredyt i że Rosja wchodzi na negocjacje. Więc pojawia się bardzo poważna teza, że również na Ukrainie gra już w pobliżu granicy swoich sił.
Ось такі думки польських експертів на тему наслідків падіння режиму Асада для близькосхідного регіону, для Росії та її можливостей продовжувати війну в Україні. А матеріал для вас підготував Тарас Андрухович. До нових зустрічей.